Як справи? Цей вечір перевороту. Хто отримав 1000 гривень, щоб сюди прийти? А ну тепер підніміть руки ті, хто б заплатив 1000 гривень, щоб сюди прийти. Ну так набагато краще. А кожен із нас не хоче зробити гірше своїй країні, бо вона в нас одна. Вони розвалюються. Ми єднаємось. Ми потребуємо повного перезавантаження влади. Вимагаємо відставки президента Зеленського!
Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Ей, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму, ци не жаль ти, мамко, буде.
Героїв Небесної Сотні тричі!
Імпічмент! Відставка! Суд!
Єрмака на нари! Імпічмент! Відставка! Суд! Єрмака! На нари!
Сьогодні ми розпочали важливу справу. І я спеціально буду наполягати, щоб на кожній акції, яку ми будемо робити, були партійні прапори. Щоб відразу було видно, хто готовий, а хто домовляється. Сьогодні ми сказали головне: Зеленський має піти в відставку. Наша вимога – жодних компромісів. Жодних. Ви погоджуєтесь? Ми ще побачимось! І найголовніше, що я хочу від вас почути. Ми переможемо!